У Свято-Воскресенському храмі попрощалися з солдатом Збройних сил України Кирилом Ульянченком. Як сказав представник Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, Кирило загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області під час штурмових дій російської армії, виконуючи свій бойовий обов`язок. До повномасштабної війни, розповідають його колеги, Кирило працював оператором на різних телеканалах Сумщини.
З Кирилом ми працювали разом на телебаченні. Це була людина з чіткою позицією, я так вважаю. І думаю, що інакше, ніж він тоді вчинив, коли пішов боронити нашу країну, він би і не зміг вчинити. В нього завжди було таке загострене відчуття справедливості. Людина чесна, порядна. Це була людина, яка завжди знімала, не просто фільмувала кадри, а яка вдумливо підходила до цього і в суть вникала того, що він знімає, в ті події. Тому завжди з ним було комфортно працювати. Він міг порадити навіть, як написати сюжет.
Сьогодні дуже важкий день, тому що він пішов добровольцем і загинув. І була дуже складна історія, що не могли його довго знайти. Тому сьогодні, ну я не знаю, мені важко про це говорити. Велика честь цьому хлопцю, який він був настільки простим, таким дуже доброзичливим. Він був віруючою людиною, він все, ну, мені здається, в нього ніколи не було зла. І він пішов боротись із цим злом, хоча, можливо, міг би і не йти, я не знаю. Але велика честь, що він це зробив. І сьогодні, ну, я як колега, колега Кирила просто прийшла вшанувати його пам'ять.
Сусідка Кирила розповідає, хлопець народився в Харкові, в дитинстві переїхав з родиною на Сумщину. В дошкільному віці втратив батька, з тих пір виховувався мамою.
Ми сусіди, виріс він на наших очах, дуже добрий, чемний хлопець. Так от вийшло, що він наш герой, то що пішов захищати нас. Ні, ні, ні з ким не сварився, щоб він там в якихось драках чи ще щось. Я ж кажу, дуже чемний, такий хлоп'я росло-росло на очах.
Колега матері Кирила Людмила Придуха, що прийшла підтримати жінку, розповідає, понад півтора року її син вважався зниклим безвісти. Він припинив виходити на зв'язок у березні дві тисячі двадцять третього року. Спочатку Кирило був похований у Дніпрі, після встановлення його особи тіло привезли на перепоховання до Сум.
Дуже хороший мальчик, воспитаний, культурний. Нема слов. Е, Федоровна молодець, воспитала хорошого сина. Я трошки з ним общалася, ми живемо рядом. Дуже хороший. Просто для нас це така трагедія. Хай їм там Те, е, легко спиться, ну, дуже хороший мальчик.
На момент загибелі чоловікові було двадцять дев'ять років. Солдата поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах.
Жизнь скоротечна, э, не только последнее время, да и вообще. Э, потому надо э, радоваться мелочам.
Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.